Друзі, вітаю! 20 вересня, слава Україні! І так, друзі, хотів би сьогодні вас проінформувати, що вже від сьогоднішнього буквально дня на нашому інтернет-сайті, інтернет-магазині можна вже подивитися оборудовання, обладнання від компанії BeeStar.
Героям слава!
Я недавно, коли придбали ми медогонку від компанії, я казав, що спустя деякий час ми почнемо співпрацю з цією фірмою, і на нашому інтернет-магазині можна буде подивитися їхню продукцію. На сьогоднішній день ми вже все підготовили, все узгодили, скажімо так, деталі з виробником і інформую вас про дану, скажімо так, співпрацю. Чому вона вас може зацікавити, друзі? Це все дуже просто. Якщо заказувати медогонку через нас, ви гарантовано будете отримувати знижку. Знижка, ну, на сьогоднішній день це 5%. На нашому сайті зараз є всі актуальні ціни. Кого буде цікавити, я залишу першим коментарем ссылочку на наш інтернет-магазин, де буде ціна від виробника, і відразу ж ціна буде показана, ну, якщо замовляти через нас, через наш інтернет-магазин зі знижкою. Так що, якщо кого буде цікавити, щоб ви знали і вас інформую. Я розумію, що зараз такий час, що, ну, не всі готові вкладатися в бджільництво, але все ж таки є такі люди, котрі все ж таки ну, планують своє життя і мають свої цілі, і, звісно, що вони все ж таки розглядають варіанти, котрі були заплановані, і працюють далі. Ну, ми цього року теж придбали від них медогонку, це 9-рамочна касетна медогонка. Ну, ми на неї, то, що ми навіть не чекали від неї, вона нам то все дала, та медогонка, і ми, ну, після того, як ми, скажімо так, поміняли медогонку із нашої 4-рамочної автомат, це теж була касетна медогонка від компанії АВВ-100, і помінявши на 9-рамочну від компанії BeeStar, наш метод відкачки і наш метод зберігання суші, наш метод осушки рамок зовсім змінився. І настільки змінився в гарну сторону, що нам розв'язалися руки і, ну, дуже облегчило нам цю всю роботу. Так що, друзі, на сьогоднішній момент, скажімо так, секретів виробництва медогонок вже, ну, не дуже так і много, так як бувають спори, яка медогонка краще, і кожен почне хвалити там свою медогонку. Хтось буде хвалити касетну, хтось радіальну, хтось хардіальну, хтось комбіновану, ну і тому подібне. Хтось 9-рамочну, хтось 20-рамочну, хтось двохрамочну і ручну, кожен буде хвалити своє. Ну, друзі, із-за цього і є великий асортимент Бо одна медогонка не може підійти всім. Ну, якщо ви маєте, скажімо так, тільки 145-ту рамку качати, ну для чого вам рамка, котра предназначена на 300? Якщо у вас тільки 300, значить вам рамка, котра на 230, вона не підійде. Якщо ви хочете добре відкачувати, скажімо так, 300 рамку, значить розглядати медогонку, скажімо так, радіальну, ну, не завжди вірно, бо декотрі нюанси можуть в відкачки все ж таки випливати. Все ж таки потрібно дивитися, мабуть, на касетну. І за счет великого, скажімо так, асортименту, кожен бджоляр може собі підібрати нужну йому, скажімо так, нужне йому обладнання для свого бджільництва. Так як ну, не може одна медогонка підійти всім. На кожній цілі є своя медогонка. От якщо була у нас одна, вона наші цілі не виконувала. А от взявши в другу, вроді би, ну, клас різний, ну, скажімо так, процес роботи однаковий. Як та касетна, так і та касетна, ну, тільки під різними, скажімо так, вже углами відкачка йде, під різними швидкостями і тому подібне. Під різним углом рамка стоїть, і це все дає вже якісь інші результати. Так що, друзі, не можеш конкретно хвалити якусь одну медогонку, конкретно одного виробника, якщо у вас цілі зовсім, наприклад, інакше, і вам треба підбирати якісь інакше ну, ваші потреби і підбирати конкретно під вас медогонку. Так що цим всім будемо займатися, дзвоните, кажете свої потреби, вирішуємо, яку би краще вам медогонку підібрати, консультуємося з виробником і заключаємо, скажімо так, співпрацю, ну, в виді продажі медогонки. Ну, ми являємося, друзі, скажімо так, небольшим звеном в цій роботі. По большому рахунку, ну, ми тільки, скажімо так, ну, скажімо так, одної звено цієї всьої. Ми, конкретно ми продавати нічого не будемо. І по большому рахунку, ну, відповідальність яка від нас? То, що у вас компанія не кине, якщо вона взяла від вас гроші, вона обов'язково вам зробить товар і тому подібне. Тут ви маєте, скажімо так, защиту в плані, ну, щоб не хвилюватися, щоб вас ніхто не кинув, не обманув. Ну, хоча це компанія не яка шарашкина контора, де там роблять, скажімо так, в якомусь гаражі. Це фірма, яка робить професійне обладнання для, ну, професійного бджільництва. В них нема ручних медогонок, щоб ви розуміли, щоб просто відразу ну, інформую вас. У них медогонки всі автоматичні, всі предназначені для, скажімо так, для професійного бджільництва. Вони з високоякісної нержавіючої сталі всі зроблені, ну, зроблені так, як потрібно то ну, як потрібно, скажімо так. В них є також і різне друге обладнання. Це є кишнек для віджиму забрусу, так є, ну, це все у нас є на сайті. Також є і електричні воскотопки для великого об'єму, також є і лінії для розпечаток рамок, також, ну, і різне друге. Машенька щось мені підказує?
Сушарки.
А, сушарки, так, от сушарку ми користуємося одною зараз у них, ну, асортимент сушарок у них дуже, дуже великий, від малої, ну, 50 на 50, скажімо так, до великих шкафів. Ну, це вже для других цілей, це вже конкретно не для бджільництва, а для других цілей. Так що, а от такі сушарки двох типів, то є, ну, вони у нас на сайті обозначені, так що ссылочка буде, можете зайти, подивитися. В зв'язку з цією всією ситуацією, з війною, з тому подібними неприятностями, скажімо так, ціни, ну, зараз на все підскочили. І я розумів, що декого будуть лякати такі ціни, так як, ну, зараз все подорожало. Заходимо в магазини і буквально все дуже дорого. І розумів, що зараз багато людей, ну, не спішать, скажімо так, купляти, вкладатися і тому подібне. Ну, все ж таки є люди, котрі хочуть, і, ну, благодаря, наприклад, такій співпраці мене і компанії BeeStar, ви можете отримати ту ж саму відсоткову знижку в виді там 5% і при сумі, навіть пускай буде 10 тисяч гривень, це вже 500 гривень економія. Так що, ну, це є якась в будь-якому випадку економія. Так що, якщо хтось все ж таки планує, а люди є такі, ну, от, як і ми цього року запланували і все ж таки реалізували, і є і другі люди, котрі все ж таки шукають і будуть ну, купляти, і це все може буде організувати. Також є, друзі, в них і вулі із пенополіуретана. Я недавно робив обзор їхнього уля. Скоро асортимент в них буде розширятися, лінійка буде практично цілого асортимента, буде все, скажімо так, всі наіменування і тому подібне. Так що це теж можеш все організовувати через наш інтернет-магазин, через мене напрямую, і це все вирішувати. Так що, друзі, дивіться на сайти у нас. Якщо кому треба, дзвоніть, задавайте питання, не ганьбіться, не соромтесь, <laughs> ганьбіться то по-закарпатськи, не соромтесь, дзвоніть, відповімо, підберемо конкретно під вас. Я теж так же точно консультуюся, так якщо ви мені будете задавати питання, я не зможу на них відповісти, я проконсультуюсь вже конкретно з виробником, щоб порадити ну, більш конкретний, скажімо так, агрегат для вашого бджільництва. Бо, ну, потрібно перед тим, як все ж таки придбати, потрібно зрозуміти, що ви хочете, і зробити, ну, правильне вкладення в своє бджільництво. Бо, ну, не спішити, скажімо так, а Доручити цю співпрацю, скажімо так, професіоналам і, ну, в віді виробників, так як вони вже знають потужності своїх медогонок. От, наприклад, коли я вирішив поміняти свій чотирьохрамочний автомат, я вирішив зупинитися. Ну, спочатку в мене мислі були 16-20 рамочні, потім мені вже виробник об'яснив, що тобі то не потрібно, бо для твоїх об'ємів це зовсім не треба. Він нам сказав дивитися в сторону 9-рамочного автомата. Да і то він нас якоби запевняв, що вона, ймовірно, нам буде велика, бо це, ну, для других об'ємів. Друзі, він був правий. Якщо чотирьохрамочна стояла, ну, скажімо так, не встигала за нами, так за дев'ятирамочною вже не встигаємо ми. Ну, все ж таки, краще невеличкий запас, бо якщо будеться розширяти або потрібно це все скоро робити, так краще нехай ліпше буде запас невеличкий, ніж вона буде, скажімо так, ну, біля одної медогонки, щоб ще не потрібно було докуповувати другу. Ну і чересчур лишнє теж не потрібно. І для цього всього потрібно консультуватися і приймати рішення вже конкретно під свої цілі. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Все, слава Україні!
Героям слава!